Всім привіт, з вами Mister X. Я не знаю, як у вас відчуття, але в мене зараз. Ну, в мене зараз все погано. Я не знаю. Я не знаю ще точно, коли випускати ролик. Ну, по плану має вже скоро виходити. І так що чекайте. Треба ще здавати скоро тести там одні мені поступати. Мені зараз не знаю. Зараз. Я не знаю, що зараз робити. Мені. Я не знаю, що мені робити, мені зараз дуже тяжко. О, вирішив якось це вам сказати, бо ви, ви найрідніші, можна сказати. Не знаю, що кому сказати. Них... Напевно, ніхто не вислухає так, як ви. Ай, зараз іду. Ай. Не знаю, що робити. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Ставте лайки, будь ласка. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І навіть можете хоча б не писати коментарі. Хоча б поставте лайк, підпишіться на канал і передивіться це відео. Не знаю, чи вам хоч раз так було, чи ви не знали так, як робити. Що ви? Не знаю, що за мною робиться зараз. Зараз. Так, все. З вами Mister X був. Всім пока. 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 Підписуйтесь, будь ласка.